Розділ п'ятий. Населення України та світу. Тема перша. Демографічні процеси і статево-віковий склад населення світу та України. Нафта і фосфорити, алмази і уранова руда вважалися багатствами у двадцятому столітті. Нині в цивілізованих країнах світу переконані, що найбільша цінність – це люди, які здатні розробити технології для перетворення сировини на супутники, комп'ютери, книжки, кавоварки. Саме інтелектуально розвинена і творча людина сьогодні є головним і незаперечним ресурсом будь-якої країни. Ось чому важливо уявляти і розуміти логіку і механізм демографічних процесів, що відбуваються в світі і країні. Адже від цього залежить подальший розвиток держави. Країна може бути багатою і високорозвинутою, навіть якщо немає корисних копалин. Потрібно лише створити умови для якісної освіти і розквіту таланту своїх громадян. Подорож у слово. Демографія у перекладі з грецької означає народоопис. Це наука, що вивчає склад і рух населення та закономірності його розвитку. Параграф сорок дев'ятий. Зміна кількості населення. Пригадайте, які країни світу є найбільшими за кількістю населення. Які чинники впливають на зміну кількості населення в країні. Пункт перший. Кількість населення в світі та її зміни. Впродовж усієї історії людства кількість населення на Землі зростала і на початку дві тисячі двадцятого року досягла майже сім цілих сім десятих мільярдів осіб, малюнок восьмий. До другої половини сімнадцятого століття в умовах аграрного розвитку людства зростання кількості населення було дуже повільним. І з початком індустріальної ери воно пришвидшилося, а в другій половині двадцятого століття набуло вибухоподібного характеру. У шістдесятих роках двадцятого століття кількість населення Землі за рік зростала в середньому більше як на два відсотки. Це були найбільші показники в історії людства. Згодом зростання кількості населення в світі уповільнилося, і нині середньорічний показник становить трохи більше від одного відсотка за рік. Найбільше людей проживає в Азії, малюнок сто вісімдесят сім. Там розташована більшість країн-гігантів, у кожній з яких проживає понад сто мільйонів осіб, малюнок сто вісімдесят вісім. За прогнозами ООН, кількість населення всього світу, як і окремих його частин, і надалі зростатиме. Виняток становитиме Європа, кількість населення якої залишатиметься незмінною або ж дещо зменшиться. Найбільше зросте людність африканського континенту. Пункт другий. Чинники, що впливають на кількість населення. Зміна кількості населення всієї планети відбувається внаслідок його природного руху, постійного оновлення, зумовленого зміною поколінь. На кількість населення окремих територій, частин світу, країн, їх регіонів впливає як природний, так і механічний рух населення, його переселення між цими територіями. Природний рух населення характеризують показники народжуваності, смертності і природного приросту, що є різницею двох попередніх показників.
Усі показники природного руху можна виразити в абсолютних числах, наприклад, у тисячах або мільйонах осіб, або відносних величинах у проміле, кількості осіб, розрахованих на тисячу жителів. Так, природний приріст населення світу у дві тисячі п'ятнадцятому році становив вісімдесят мільйонів осіб або дванадцять проміле. Тобто на тисячу жителів планети кількість населення збільшилася на дванадцять осіб. Показники природного руху в світі за останні півстоліття суттєво змінилися. Про це свідчить схема демографічного переходу, що його нині переживає людство, малюнок сто вісімдесят дев'ять. У ньому розрізняють чотири послідовні фази. Перша – високий рівень народжуваності, високий рівень смертності, а отже низький природний приріст. Друга – збереження високого рівня народжуваності, різке зниження рівня смертності, зумовлене успіхами медицини і, як наслідок, дуже високий природний приріст. Третя – поступове зменшення рівня народжуваності і стабілізація низького рівня смертності, високий природний приріст з тенденцією до зменшення. Четверта – низький рівень народжуваності, низький рівень смертності, низький природний приріст. Отже, людство, рухаючись поступово від першої фази з низьким природним приростом, але високими показниками народжуваності і смертності, до четвертої фази з низьким приростом і низькими іншими показниками, проходить через дві особливі фази. Саме вони, друга і початок третьої фази демографічного переходу, знаменують собою так званий демографічний вибух, різке збільшення кількості населення внаслідок стрибкоподібного зростання його природного приросту. Розвинуті країни Європи і Північної Америки зазнали демографічного вибуху разом з індустріалізацією ще у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях. Саме тоді, завдяки успіхам медицини і підвищенню рівня життя людей, там подолали найбільші пошесті, що косили населення – чуму, холеру, тиф та інші. Рівень смертності різко зменшився, а природний приріст населення зріс. Натомість у менш розвинутих країнах Латинської Америки, Азії, Африки рівень смертності почав різко зменшуватися лише з шістдесятих років ХХ століття. Це спричинило глобальний демографічний вибух, адже на ці країни припадало дев'яносто відсотків загального приросту населення Землі. У міру соціально-економічного розвитку в країнах Латинської Америки, Східної Азії природний приріст зменшувався, а деякі з них – Аргентина, Бразилія, Республіка, Корея, Китай – увійшли в четверту фазу демографічного переходу. У цій фазі вже перебували країни Західної Європи і Північної Америки, Японія і Австралія, а також потрапили колишні соціалістичні країни Європи, у тому числі і Україна. Водночас майже всі країни Африки і Океанії, більшість країн Латинської Америки та Азії і досі перебувають у фазах демографічного вибуху різної інтенсивності. Пункт третій. Зміни кількості населення в Україні.
Точну інформацію про кількість мешканців країни надають загальні переписи населення. Їх проводять на всій території країни, фіксуючи різноманітні показники населення на конкретну дату. ООН рекомендує країнам проводити переписи населення хоча б один раз на десять років. На території України такі переписи було започатковано за часів Австро-Угорщини у середині дев'ятнадцятого століття і Російської імперії наприкінці дев'ятнадцятого століття. Їх проводили держави, до яких входили українські землі у двадцятому столітті, у тому числі шість переписів у ес ер ес ер. Перший і поки що єдиний загальний перепис населення в незалежній Україні було проведено в дві тисячі першому році. Звісно, його дані багато в чому застаріли, однак проведення другого всеукраїнського перепису населення постійно відкладається через фінансові або політичні причини. Його заплановано на дві тисячі двадцятий рік. Щороку здійснюють поточний облік населення станом на початок першого січня або середину року. Однак у ньому не враховують багатьох показників, передбачених у загальному переписі, наприклад, національність людей, тривалість їхнього проживання на певній території тощо. Кількість населення України з кінця дев'ятнадцятого століття до початку дев'яностих років двадцятого століття загалом зростала від двадцяти восьми цілих вісім десятих мільйонів осіб у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році до п'ятдесяти двох цілих двох десятих мільйонів осіб у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Малюнок сто дев'яностий. Водночас у першій половині двадцятого століття населення України зазнало значних штучних втрат під час війн насамперед двох світових, унаслідок політичних репресій, заслань, голодоморів у ес ер ес ер. За приблизними підрахунками, Україна втратила через ці жахливі події близько двадцяти мільйонів своїх громадян. А вже від тисяча дев'ятсот дев'яносто третього до дві тисячі чотирнадцятого року кількість населення країни зменшилася майже на сім мільйонів осіб до сорока п'яти цілих чотирьох десятих мільйонів. Основними причинами цього є від'ємний природний приріст, переважання рівня смертності над рівнем народжуваності, а також виїзд людей за кордон. Зменшення рівня народжуваності і підвищення рівня смертності населення в Україні відбулися через соціально-економічну та екологічну кризи, зокрема забруднення території внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС, зниження рівня життя населення, погіршення якості його медичного обслуговування і санітарної культури. Починаючи з березня дві тисячі чотирнадцятого року, статистичні дані про кількість населення України не охоплюють усю територію нашої держави. Зокрема, тимчасово окуповані території Автономної Республіки Крим і міста Севастополь і мають оцінний характер щодо двох східних областей – Донецької і Луганської, через наявність непідконтрольованих українській владі територій.
Так, за оцінкою Державної служби статистики України, на початок дві тисячі двадцятого року кількість наявного населення країни становить сорок одна ціла дев'ять десятих мільйонів осіб. За цим показником Україна нині посідає тридцять третє місце в світі і сьоме в Європі. Україна дивовижна. Перепис населення міста Києва. У тисяча вісімсот сімдесят четвертому році, задовго до першого загального перепису населення в Російській імперії під керівництвом ученого-етнографа Павла Чубинського було здійснено перший перепис мешканців Києва. Завдяки продуманій організації, залученню до співпраці студентів Київського університету, захід став успішним. Перепис виявив, що в Києві на той час проживало у півтора рази більше українців, ніж за офіційною статистикою. Понад половину киян указали рідною для себе мовою українську. Дані цього перепису було на тривалий час засекречено. Рекорди України. Нині кількість населення в світі щорічно зростає приблизно на вісімдесят мільйонів осіб. Це означає, що кожні дві секунди людство приростає на п'ять осіб, щохвилини на сто п'ятдесят, а щодоби на двісті шістнадцять тисяч осіб. Кожні чотири роки на Землі нині з'являється ще одна така країна, як С Ш А. Натомість в Україні внаслідок від'ємного приросту щороку умовно зникає одне таке місто, як, скажімо, Тернопіль чи Кременчук. Запам'ятайте, кількість населення на Землі у дві тисячі двадцятому році становила майже сім цілих сім десятих мільярдів осіб, а в Україні сорок одна ціла дев'ять десятих мільйонів осіб без урахування тимчасово окупованих територій Автономної Республіки Крим і міста Севастополь, частини Луганської та Донецької областей. Природний приріст населення обчислюють як різницю між показниками народжуваності та смертності. Демографічний вибух – це стрімке збільшення кількості населення внаслідок різкого зростання його природного приросту. Запитання і завдання. Перше. У який спосіб обчислюють кількість населення в країні і світі загалом? Друге. Від яких чинників залежить кількість населення окремої території? Третє. Користуючись малюнком сто дев'яносто, проаналізуйте зміну кількості населення в Україні впродовж останніх ста років. Четверте. Що вплинуло на зменшення кількості населення в Україні в кінці двадцятого століття? Попрацюйте в групі. Користуючись даними малюнка сто дев'яносто і враховуючи, що кількість населення України у дві тисячі двадцятому році становила сорок одна ціла дев'ять десятих мільйонів осіб, обчисліть частку населення України у відсотках. В населенні група перша світу, група друга Євразії, група третя Європи.
Шукайте в інтернеті. Є цікавий інтернет-сервіс «Лічильник населення світу в реальному часі». Ключові слова «Country Matters» – «Счетчик населения мира». Спробуйте скористатися ним. Які показники населення він відображає? Скільки дітей народилося в світі за сьогоднішній день? Оберіть у пропонованому списку країн Україну. Порівняйте, скільки осіб в нашій країні народилося протягом цього року і скільки померло. Який природний приріст населення в Україні?